Непросте випробування на старті чемпіонату. «Гірник-Спорт» у своєму другому офіційному матчі чемпіонату зустрівся із кременчуцьким «Кременем» і зазнав болючої поразки від сусідів. Більшу частину першого тайму команди не забивали голів. Господарі частіше атакували, а ось у «Гірника-Спорт» не все виходило у атаці. На 35-й хвилині «Кременю» вдалося відкрити рахунок у матчі. Зусилля партнерів прицільним ударом завершив Денис Фальковський. У «Гірника-Спорт» через 4 хвилини відбулася заміна, але це не позбавило команду з Горішніх Плавнів від подальших жахливих хвилин. До перерви «Гірник-Спорт» пропустив ще два голи. Зі штрафного рахунок подвоїв Давронбек Азізов, а потім відзначився Андрій Глоба.
Команда «Кремінь» сьогодні була посильніше. Все, що ми запланували, ми знали, як вони будуть грати. І саме головне реалізація на високому рівні сьогодні була. І тому з цього і випливає результат сьогоднішньої гри.
Ще до перерви «Гірник-Спорт» пішов у атаку, мав бажання відігратися і створив ось такий гольовий момент біля воріт «Кременя». Втім, переправити м'яч у сітку воріт суперника гірникам не вдалося. 0-3 після першого тайму від такого удару «Гірник-Спорт» не зміг оговтатися і пропустив ще 4 голи. Глоба оформив дубль, а потім Сімон Галоян та Денис Галата з пенальті і Артем Товкач довели рахунок до розгромного 7-0. Це найбільша поразка «Гірника-Спорт» у історії команди.
Дуже соромно. Всю відповідальність за цю гру беремо на себе. Не донесли те, що треба було робити на футбольному полі. Сьогодні була одна команда, це Кремінь. Ну, ми всю боротьбу програли, ми програли в першому таймі.
До поразки у Кременчуці із рахунком 0-6 у кубкових матчах гірники в різні роки програвали київському «Динамо» та Дніпру-1.
Сьогодні нас переїхав не Динамо Київ, а Манчестер Сіті, напевно.
Тільки хотів запитати, як вам гра Кременя.
Ні, ну, хороша команда. Ну, якщо вони всім нам забили, значить, ну, дуже хороша команда. Ну і ми, звісно ж, все дозволили їм робити на футбольному полі.
Буває так, що одна команда грає, а друга не грає. Ну, у нас сьогодні ну, все вийшло. Все вийшло і все, що ми запланували, ми знали, які слабкі сторони, ми через це і виходили. От, і реалізація. Реалізація саме головне.
Історія знає багато прикладів, коли поразка із великим рахунком мотивувала на успіх у наступному матчі навіть із фаворитами. Саме із лідером групи Б першої ліги київською «Оболонню» «Гірник-Спорт» гратиме у суботу 24 вересня. У цьому поєдинку команда із Горішніх Плавнів має шанс виправити помилки, яких припустилася у Кременчуці.